Доброго дня! Я вас запрошую до нашого майстер-класу з виготовлення ось такого соняшника. двадцять дев'ятого серпня відзначають День пам'яті захисників України, які загинули, захищаючи нашу незалежність, суверенітет та державну цілісність України. Символом цього дня є квітка сонях, адже саме в полях з цією рослиною у серпні дві тисячі чотирнадцятого року загинуло багато українських вояків. Тож пропоную вам разом зі мною виготовити ось таку квіточку. Для виготовлення ось такої квітки соняшника нам знадобиться папір жовтого, чорного та зеленого кольорів, олівець, ножиці, лінійка, клей П В А та апельсинова паличка.